Вітаю, друзі! Сьогодні приготуємо глазур на желатині. Неймовірно смачна, не липне, швидко висихає, вона дуже-дуже універсальна. Готується вона дуже просто, швидко, легко, але дуже важливо знати деякі нюанси приготування, щоб вона вийшла саме такою, як нам потрібно. Беремо каструльку з товстим дном, вливаємо воду, додаємо цукор, ставимо каструльку з цукром на середній вогонь. Не потрібно нічого мішати, просто на середньому вогні хай закипає. Тим часом ми підготуємо желатин. Желатин заливаємо обов'язково холодною водою і залишаємо набухати. Дуже важливо, щоб під час закипання всі кристалики цукру розчинилися. Саме тому ми готуємо цей сироп на середньому вогні, щоб цукор весь розчинився. Якщо ви бачите, що якісь кристалики цукру залишились на каструльці, просто покрутіть каструльку так, щоб ці кристалики занурились у сам сироп. Якщо у вас немає пірометра, то зверніть увагу, що після закипання сироп має прокипіти три хвилини. Після того, як ви приготували сироп, хай він постоїть у каструльці п'ять хвилин, трошки охолоне. Далі перекладаємо його у миску для взбивання і додаємо набухший желатин. Не можна додавати желатин одразу в гарячий сироп. І тепер починаємо взбивати на середніх обертах міксера. Під час взбивання маса буде охолоджуватись, і глазур буде ставати більш густою та буде збільшуватись в об'ємі. Час взбивання залежить від того, яку ви глазур хочете, щоб у вас вийшло. Якщо ви хочете, щоб були потьоки, то взбиваєте ось до такого стану, як зараз на відео. Це приблизно три-чотири хвилини. Працювати з цією глазур'ю потрібно дуже швидко, вона дуже швидко охолоджується, і чим нижча температура цієї глазурі, тим менш зручна вона у роботі. Коли ви готуєте глазур, у вас заздалегідь повинні бути вже готові пасочки, щоб ви одразу після її приготування наносили її. Якщо вона у вас застигла у мисці, ви не встигли прикрасити всі паски, то можна імпульсами підігрівати цю глазур у мікрохвильовій печі. Поставили на п'ять секунд, дістали, перемішали лопаткою, знов поставили. І так робите до тих пір, поки глазур не стане знов нормальної консистенції. Декор потрібно викладати одразу, як тільки ви нанесли глазур, тому що вона дуже швидко буде охолоджуватись та висихати, і потім декор вже не буде триматись. Подивіться, як гарно вона виглядає на пасочках, на пасхальних кексах. Зараз я буду розрізати кекс, і ви побачите, що вона навіть не крошиться. Але саме таку консистенцію ви зможете зробити тільки якщо будете повністю робити по технології правильні приготування, так як я вам розказала у відео. Бачите, вона на кексики добре тримається, нічого не липне, класно тримається декор.